Чуєш, обіцяй, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш, вже не буде, як було колись. Вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать рашиськи. Чуєш, це ж не важко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш. Ну а хтось безневинно помер. Якщо ти ім'я людина, якщо ти цінуєш життя, а звучить своїх вуст солов'їна, рідна мова, страждальна свята.